Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні замовив на Temu своє перше замовлення. Зробив точніше. І замовив 4 різних товара. Четвертий товар мені обійшовся в 1 цент, тобто 42 копійки. Я давно замовляю товари на AliExpress, а це перший раз замовив на Temu. Будемо відкривати, дивитися, що нам прислали. Як бачите, ось такі ось здорові посилочці. Що ж, відкриваємо, дивимося. Так, тут ще трохи шкода, нічого. Так. Тут у нас зустрічає ось така ось шапочка. Так, одна. Друга. Ну, вона типа як бейсболка йде. Тільки без козирка. Так. Так, і що в нас зустрічає? Так, друга. Так, і он ще одна посилочка. Йдемо. Зараз ще неї відкриємо, але пізніше. Подивимося спочатку ці дві шапочки. Типа бейсболка. Розпаковочку з тої шапочки, що я замовив її. Вона мені обійшлася в 99 центів. Ой, 1 цент. Так, відкриваємо. І така ось прийшла. Трохи пом'ята, звісно. А, це пластик всередині. Тоненька така, як бейсболка. Ну, називається на сайті шапка, будемо говорити шапка. Ну, непогана така, бачите, як бейсболка, так само закріпиться, як бейсболка. І це є. Тут шарк, тобто акула. Так, вона тоненька, як бачите. Також тоненька, як бейсболка, вона не розрахована на зиму, вона типа весна-осінь. На весну, як прохладно стає, можна носити. Ну, непогана така шапочка. Так, тут розтягується на ліпучці, як бачите. Клеїли. Ось так ось. Така ось шапочка непогана. Що ж, переходимо до слідуючої. Наше замовлення, також шапочка. Це я взяв для сина. Йому недавно було 20 років. Також йде тоненька така ось. Теж з написом білим. Також тоненька, як бачите. Ну, вона тоненька, як бейсболка. Вона розчитана. Вона не розчитана на зиму, щоб їй ходити зимою. Але, як говориться, є таке, що і в бейсболках зимою ходять. В залежності від погоди. Ну, прошито, більш-менш якісно. Ну, тут трохи нитка торчить. А, це просто приклеєно було. Так. Непогані такі шапочки. Так, тут вже бачите таке кріплення. Ось таке ось кріплення. Так, тут була, попередньо була на ліпучці, а це просто таке ось кріплення. Я забув, як воно називається. Хто пам'ятає, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, як воно це кріплення називається.
Мені, кстати, підійшла досить нормально. Ця бейсболка. Рекомендую. Посилання на дані шапки я залишу під відео, якщо що. Кому буде цікаво, переходьте, замовляйте. Така ось. Непогано. Прошито, бачите, тут. Але тут буде вода набиратися. Попадає. Але що там? Часто ходите під дощем. Ви ж не дуже часто ходите. Ну, виконано, кстати, забув сказати, виконано із матеріалу джинс. Джинсового матеріалу. Ці дві шапочки. Непогано, рекомендую. Так, що ж, ми переходимо до слідуючого товару. Відкриваємо їх обережно, щоб не пошкодити. Так, і тут у нас зазвичай також має бути дві сумочки. Через плече. Так, ось одна. Так. І ось друга. Так. Є. Ну, вони, звісно, невеличкі такі. На роботу хватить їздити там десь на прогулянку вийти. Таке, знаєте, павербанк кинуть, телефон, наушники. Що ж, почнемо з цієї меншої, звісно. Наш огляд не відкриваємо. Ну, що там у нас прислали за сумочку. Я не сказав би, що вона така вже непогана сумочка. Ну, якщо чесно, я перевіряв дані товари порівнював, точніше, дані товари на AliExpress і на Temu. І на Temu вона ціна ідентична. Що на AliExpress дані товари однаково стоять, що на Temu. Але є такі товари, що коштують навіть дешевше на AliExpress, ніж на Temu. Ну, сумочка така вже, вона невелика, звісно, але непогано. Так, кріпиться ось так ось, типу, на дві лямки. Як бачите, вона як рюкзак носить, чи що воно йде. Ну, ось така ось. Так, тут застібається. Так, тут на карабінах. Так, ладно, у нас цікавить сама середина. Так, тут карманчик іде. Так, походу, для телефона можна положити. Невеличкий такий карманчик, як бачите. Так, далі тут трохи більший карман. Так, ось такий ось теж можна щось положити. Якогось невеличкого планшета, звісно. Так. Угу. Це раз, два і три. Он до третій карманчик є ще тут. Застібається, це відстібається. Далі, тут глибше, аж до кінця. Я вставляю руку, вона вже тут пальці відчуває. Так ось. І самий більший карман. Чик.
Ось такі ось. Тут нема, звісно. Тут, кстати, плотне. Сітка така, знаєте, як до тіла, щоб не по тілу. Под одежу, якщо вона до футболки, вона щоб проходить повітря і не по тілу. До тіла. Приємне так. Тут можна павербанк зложити, але тут я не бачу виходу. Ну, така непогана сумочка. Для дріб'язка там десь вийти на прогулянку. Буде досить непогано. Так. Так, застібається нормально. Претензій до якості виготовлення не маю. Ну, можна буде подивитися на AliExpress, якщо то знайду, звісно, таку сумочку. Так, що? Ми переходимо до слідуючого товару, до слідуючої сумочки, точніше. Останній четвертий товар у нас. Ось така також сумочка. Ми подивимося. Так, як бачите, вона більш краще запакована. Тут, бачите, вже яка вона зроблена. Ця вже більш прикольніша. Тут вже є замок кодовий з кодовим замком. Так. Та лямки всередині. Бачите, як бачите. Ця дорожча йде сумка. Ця, по-моєму, 7 доларів, а та йде 4. Якщо я не помиляюся. Я точно ціни не пам'ятаю. Так, тут всередині є карманчик ось знизу. Так. Нормальний. Так, і ви тоді просто, кстати, застібаєте на яку сторону, направо чи наліво. Ось так ось. Так, поки що застібнемо. Ага, ну ладно, хай буде відстібнутий. Так, перейдемо так до основного огляду. Так, тут у нас зустрічають такий ось карманчик. А тут, бачите, кстати, вже можна виход. Сюди можна підключити USB і, типу, кабеля, точніше. Всередину можна кинути павербанка і через звідси виходить кабель для зарядки телефону можна підключити. Це зараз там переглянемо. Ну, тут, бачите, невеличкий карманчик такий. Так. Непогано. Так, і тут основне відділення. Ось таке ось більше. Так, тут всередині має бути. Але я походу зараз подивимося, може є він в комплекті, може й немає в комплекті. Тут має бути такий перехідник сюди вставлятися. Тут USB виход, а тут Ой, а тут всередині, як бачите, тут ось воно. Ось воно. Тут йти кабель має із його. І підключається до повербанка. Але його в комплекті немає. Я дивлюся. Бо я брав схожу сумочку на AliExpress. Там було всередині перехідник зразу, який вставлявся сюди. Тут виход на USB був. І тут виход всередині кабель, що виходить звідти всередини, і підключався до повербанка. Тобто ви собі взяли сюди USB кабеля, підключили і просто підзаряджаєте телефон. Так, це така ось ручка. Але не розумію, для чого вона, звісно, нужна. Сумочка, ну, така собі. На AliExpress я за такі гроші краще брав. Я вам чесно скажу. Я, напевно, більш перше і останнє замовлення на Temu зробив. Так. Тут теж маленький карманчик. Такі, звісно. Я очікував, що краще. Ну, на AliExpress мені більше подобаються товари замовляти, що я можу. Так, тут а що в нас? Тут нема. Тут має бути всередині. Бачите, воно зашите. Тут всередині має бути встановлюватися. Угу. Зміна пароля для цієї штучки. Для кодового замка. Але, походу, може тут так знімається, змінюється. Так, подивимося зараз. Так, наприклад, поміняємо на 0,30. Ні. 339. Бачите, закрилось. Поки не поміняємо на 0. Так, 4, 3 нуля йдемо в комплекті. Раз, два, три, три нуля. Ну, така. І розберемося тоді. Бачите, тоді поставили. І все. Так що ось така ось у нас була. Ой, трохи скинув цю штучку. Така ось у нас була розпаковочка даних товарів. У нас була сьогодні розпаковочка. Посилання на дані товари я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний канал, підписуйтеся. І всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Посилання, як я говорив, оставлю під відео. Там є різного кольору ці шапочки. Переходьте, дивіться. Також сумки є різного кольору. Так що всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всім па-па.